Це, напевно, я б охарактеризував як широта в контексті того, що з одного боку це широкий погляд. Ну, візьмемо просту історію. Тобто всі говорять, ну, не всі говорять, але таке кліше, що навіщо програмістам математика?
Угу.
А я, наприклад, викладав тривалий час курс алгоритмів і структури даних, і навіть коли я запрошував гостьовим спікером там, українця, який працює в швейцарському офісі Гугла, який там розв'язував олімпіадні задачі з алгоритмів і так далі, він каже: ну, я тут один раз за все свою професійну кар'єру в Гуглі там написав свій алгоритм.
І ще 5 разів, коли проходив відбір в Google.
Ну, та, співбесіди, там щось там робив.
<laughs> Да, тому що там було 5 співбесід, де треба було розв'язувати алгоритмічні задачі.
От, але я не є там фахівцем в творчому мисленні, але як я собі це характеризовую і взагалі в креативності, це якраз сила цих дальніх семантичних зв'язків, як я собі це називаю. Якщо ми побудуємо уявлення